Нехай день буде добрий. Сьогодні 11 грудня 2023 рік. Беру участь у науковій конференції, науковому круглому столі, організованому професоркою, докторкою мистецтвознавства Ольгою Володимирівною Школьною на тему «Метасвіт кераміки». Ви знаєте, що я досліджую глиняний посуд у культурі харчування українців. І ця тема мене не могла не зацікавити. Я хочу винести на наукове обговорення для наукового дискурсу наступну тематику: чи потрібно оживляти мертве, уже не діюче гончарство у Котельві. Це село недалечко від Опішні, Полтавська область, на фоні слави, спричиненої розквітом музею гончарства в Опішні, бо саме музей гончарства є туристичним магнітом, який приваблює в Опішню нині туриста. Чи можливий процес оживлення в будь-якій однозначно новітній формі гончарства Котельви, там, де колись виготовляли чорний, сизий, сивий, синій посуд, у сучасних і поствоєнних умовах? От хочу висловити своє бачення і хочу почути думку науковців.